дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Показували ми, друзі, як іде запакований Vaillant котел. От, от його маркіровочка. Газовий котел. Іде дуже багато документації на різних мовах. Ну і також на нашій українській мові. Перед тим як буде уходити даний котел перевізником Нова пошта. Для цього ми його роздивляємося, щоб не було ніяких у нас ні царапин, нічого, друзі, не було. Должно все бути красиво, не тільки коробочка, ну і також товар, який з-, ховається в ті, в ті упаковочні коробочки. Отак, друзі, виглядає. Кого цікавить дана продукція, заходьте на сайт Електромотора, да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Так, друзі, показую. Друзі, всім мирного неба. До гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.